Ніколи і нічого у житті не бійся та ніколи не гнівайся, і будеш жити 100 років. Таким був рецепт довголіття журналіста та письменника Володимира Олексійовича Гіляровського. Він прожив свої 82 роки бурхливо та насичено. Людина надзвичайно життєлюбна, він цілком виправдовував своє прізвище. Гіляровський від латинського кореня гіляріс, тобто веселий, життєрадісний. Йому не подобались люди, що сумують, і сам він завжди ставав душею компанії. Він був великим шанувальником художнього мистецтва та, по суті, зачинателем гімнастичного спорту в Росії. Володимир Гіляровський народився 8 грудня 1853 року у невеличкому селі у Вологодській губернії. За сімейними переказами, його прадід по чоловічій лінії був козаком Запорозької Січі. Батько Олексій Іванович служив помічником керуючого лісовими угіддями графа Олсуф'єва, а мати Надія Петрівна була дочкою керуючого. Вона рано та несподівано померла, а батько одружився в другий раз. Життя восьмирічного Володі Гіляровського круто змінилося. Мачуха, шляхетна дворянка Марія Рознатовська, почала навчати норовливого, звиклого до свободи Володю світським манерам та французькій мові. До нього також приставили вихователя, збіглого матроса Китаєва, який займався з хлопчиком гімнастикою, плаванням, боротьбою та боксом. Пізніше Гіляровський не пропускав нагоди похвастати своєю надзвичайною фізичною силою. За обідом у друзів він, бешкетуючи, легко згинав монети та ложки. Після домашніх занять Володю відправили до Вологодської гімназії. Якось один з репетиторів приніс юному Гіляровському заборонений роман Чернишевського «Що робити?». Володя захопився книгою та образом Рахметова, в якому побачив взірець для наслідування. У 17 років Гіляровський без коштів утік із дому, мріючи стати бурлакою на Волзі. Так почалося десятирічне мандрування Росією майбутнього письменника. Гіляровський був бурлакою та вантажником, робітником на білильному заводі та вільним солдатом. Він кочував пішки з міста до міста, підробляв у цирку та у театрі. Коли спалахнула російсько-турецька війна, він пішов добровольцем у Кавказьку армію, де був нагороджений орденом за хоробрість. У 1881 році, маючи 28 років, Володимир остаточно переїхав до Москви, влаштувався керуючим та актором до Пушкінського театру «Бренко». Потім познайомився з редактором журналу «Будильник» Кічеєвим, який надрукував його перший вірш. Після цього Гіляровський залишив театр і став репортером. В той самий час він вирішив створити сім'ю, одружився зі своєю давньою подругою Марією Мурзіною. Мила Маня, як Гіляровський любовно називав свою дружину, була для нього відданою супутницею, помічником та коханою жінкою понад півстоліття. До журналістики Гіляровський прийшов у 30 років, коли багато інших уже досягають певних висот. Але він швидко зумів прославитися та й стати королем репортерів. Він друкувався майже в усіх провідних виданнях того часу, підписуючись псевдонімом «Дядя Гіляй», який йому самому надзвичайно подобався. У 1885 році в газеті вийшло перше оповідання Гіляровського «Приречені», а 2 роки по тому він вирішив опублікувати збірку своїх нарисів та оповідань «Люди нетрищ».
Однак цензура поставила вимогу спалити весь тираж книги. Втім, робітникам типографії вдалося із бракованих аркушів зібрати один примірник, який вони подарували письменнику. Гіляровський закинув літературу та повернувся до журналістики. Деякий час він захоплювався кінним спортом та писав спортивні огляди. Але письменницька справа продовжувала приваблювати його, і вже протягом 3 років, з 1914 по 1916 роки, вийшли у світ три збірки його віршів. Після жовтневої революції стара Москва, яку так любив та знав Гіляровський, поступово відходила. Прагнучи зберегти пам'ять про свою столицю, Гіляй почав писати книгу «Москва та москвичі», водночас працюючи над поемою про Степана Разіна та трилогією «Петербург». У 1923 році радянська влада урочисто відзначила 70-річчя письменника та 50-річчя його літературної діяльності. В 28-му вийшла книга «Мої мандри», а в 34-му «Друзі та зустрічі». В тому ж році він закінчив свою працю «Москва газетна», а трохи пізніше книгу «Люди театру». Найбільшою трагедією для старіючого Гіляровського стало те, що у 1926 році через застуду він повністю оглухнув. Але навіть у цій ситуації він жартував: «Відтепер я буду чути менше дурниць». Опівночі 1 жовтня 1935 року він пішов з життя. Перед смертю Володимир Гіляровський написав: «Я нікому не накоїв зла, душа і совість мої чисті, як у новонародженого».